На шахті імені Засядька стався вибух, можливі численні жертви. У столиці під час пожежі загинули двоє рятувальників і у Генштабі розповіли, які втрати понесли військові у Дебальцевому. Ви дивитеся С Т Н. У Києві під час гасіння пожежі у двоповерхівці по вулиці Саксаганського, тридцять вісім загинуло два рятувальника. Пожежу вже вдалося загасити. Як повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес у місті Києві, пожежа виникла о пів на одинадцяту, за попередніми даними, під дахом. На місці працювало дев'ятнадцять одиниць основної та спеціальної пожежної техніки, а також близько ста чоловік особового складу. На першому поверсі будівлі розташована варенична «Катюша». Через пож... Через пожежу на Саксаганського знеструмлена контактна мережа, тому Київпастранс тимчасово змінив маршрут деяких тролейбусів. Так, тролейбус номер три курсує залізничний масив, залізничний вокзал Південний, номер дванадцять, вулиця Смолича, станція метро Либідська, маршрут номер чотирнадцять, Ботанічний сад, Палац спорту і тролейбус номер сорок, вулиця Кадетський Гай, залізничний вокзал Південний. На шахті імені Засядька, де сьогодні стався вибух метану, офіційно підтверджено смерть одного гірняка. шістнадцять шахтарів доправлено до лікарні, доля ще тридцяти двох поки невідома. Про це повідомляє Донецька обладміністрація. Загалом під час вибуху під землею на глибині тисяча двісті метрів перебувало двісті тридцять осіб. Президент Петро Порошенко висловив співчуття родинам загиблих гірників і закликав надати допуск до копальні українським рятувальникам і правоохоронцям. Про це у Твіттер повідомив речник глава держави Святослав Цеголко. За добу в зоні АТО загинув один український військовослужбовець та ще один отримав поранення, повідомляють в ер ен бе о. Сили АТО почали другий етап відведення важкої техніки, зокрема ста п'ятдесятидвохміліметрові самохідні артилерійські установки «Акація». Водночас, за словами речника інформцентру ер ен бе о Андрія Лисенка, бойовики продовжують імітувати відведення важкого озброєння, незаконні збройні формування накопичують живу силу, озброєння та військову техніку на Артемівському, Волноваському та Маріупольському напрямках. На Луганському напрямку бойовики не допускають спостерігачів місії О Б С Є до місць дислокації важкої техніки.
Виходячи із звітів спеціальної моніторингової місії О Б С Є, саме на Луганському напрямку бойовики не тільки не допускають до місць начебто дислокації відведеної техніки, вони навіть не показують маршрутів, куди відводиться ця техніка. Українська сторона і надає і маршрути, і місце знаходження техніки, і е, навіть дає можливість зафіксувати навіть е, заводські номери цієї техніки, яка там буде перебувати.
Також в Р Н Б О розповіли, що до України заїхав черговий вже сімнадцятий так званий гуманітарний конвой у складі ста шістдесяти шести автомобілів. При цьому значна частина автівок перевозила вантаж негуманітарного характеру. Ну а Генштаб озвучив втрати, яких зазнали Збройні сили України при виході з Дебальцевого. Уточнені дані оприлюднив виконувач обов'язків речника Генштабу Владислав Селезньов.
Під час проведення планової операції з виводу близько трьох тисяч військовослужбовців з сил антитерористичної операції з району Дебальцевського плацдарму Україна втратила дев'ятнадцять воїнів. Доля дванадцяти солдат ще уточнюється. сто тридцять п'ять військових отримали поранення різного ступеня важкості. Їх направлено до медичних установ, де нині їм надається кваліфікована медична допомога. Дев'ять українських захисників Дебальцевського плацдарму нині перебувають у полоні.
Київрада сьогодні проводить своє засідання. Серед запланованих питань – внесення змін до міського кошторису та збільшення обсягів допомоги бійцям АТО та їхнім родинам. Що вдалося ухвалити на цей час, дізнаємось від Олександри Раздорожної. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Сашо, тобі слово.
Вітаю, Ростиславе, вітаю, студія. Сьогодні на порядку денному понад сто питань. Роботу розпочали з розгляду невідкладних. Зокрема, депутати внесли зміни до міського бюджету. На сто мільйонів вже збільшено видаткову частину для покриття боргів столиці. По програмі соціально-економічного розвитку додатково виділили сорок два мільйони гривень. Ці кошти будуть направлені на погашення кредиторської заборгованості. Також Київрада збільшила матеріальну допомогу для киян-учасників АТО.
Що?
Мова йде про понад дев'яносто три мільйони гривень. Ці кошти підуть на їхнє дороговартісне лікування, в тому числі протезування, на покриття витрат на оплату комунальних послуг, а також поховання. Ще три з половиною мільйони гривень виділять для надання соціально-психологічної допомоги бійцям АТО. Після перерви депутати Київради мають обговорити ще низку невідкладних питань, зокрема стосовно заборони незаконного будівництва кількох житлових комплексів в Шевченківському районі, та перейдуть до порядку денного. Хочу сказати, що сьогодні мають розглянути близько сімдесяти земельних питань, і секретар Київради сказав, що якщо всі питання сьогодні опрацювати не встигнуть до вісімнадцятої тридцять, як запланували, то сесію Київради можуть продовжити завтра, п'ятого березня о десятій нуль нуль. Поки це вся інформація. Студія.
Дякую, Сашо. На прямому зв'язку зі студією була Олександра Раздорожна. Вона стежить за засіданням Київради. Медики Київської міської клінічної лікарні номер дванадцять організували збір коштів на лікування бійців. На благодійному ярмарку працівники представили власні кулінарні та мистецькі вироби.
Скільки коштує? Ми кажемо, скільки вам не шкода, ставте до цієї скриньки. От люди так ставили, а ми їх пригощали.
Тортами, тісточками та пирогами. Разом з колегами пані Ірина обрала солодку роботу. Смачний товар швидко розкуповують, але господині кажуть, смаколиків вистачить усім.
У нас є ще запас. Ми готували це зранку, після роботи.
На сусідньому прилавку картини та прикраси, заколки, шпильки та фенічки.
Вироби із стрічок – це прикраси для діток, для дівчаток.
Головна умова благодійного ярмарку – усе має бути зроблене власноруч. Такі от кошики не купиш у супермаркеті.
Береться спиця, краще всього спиця від велосипеда, від колеса, бо вона рівненька. Ці спиці, що в'яжуть, вона товста, тоді тоненька. А це рівненька. Ріжете полосочки, наматуєте на спицю на цю, кінчик заклеюєте і оціми плетете як лозою, як лозою, але це з бумаги.
Потенційні покупці, пацієнти, їхні рідні та самі працівники медзакладу.
Придбала вазочку, але ще, ще не все пройшла, ще, може, ще щось придбаю. Така вазочка всього-навсього тридцять гривень.
Добру справу благословив священник, товари окропив святою водою.
Чтобы оно послужило к пользе каждого из нас, а те средства, которые будут получены в результате этого действа, были полезными.
Скільки виділити на благочинність – справа кожного, та більшість купюрами не перебирали. Загалом на ярмарку вторгували вісім тисяч гривень. Кошти перерахують на лікування двох бійців вісімдесятої аеромобільної бригади. Юлія Крищук, Асан Емінов, телеканал Київ.
І на цьому у мене все. Депутати Київради після перерви продовжують своє пленарне засідання, і ми пропонуємо пряму трансляцію.